Тиждень тому я був у Опішні, там така сама ситуація. Підходила сільська голова, говорила, свої пропозиції робила, вона стоїть біля вас.
Я зачитаю рішення, яке було робочої групи. Збиралися всі голови селищних рад.
Включіть мікрофон.
Збиралася робоча група, куди були запрошені всі голови селищних рад. І це рішення було зачитано. Е, я ще раз його нагадаю. Е, рішення робочої групи про розроблення проєкту перспективного плану створення об'єднання територіальних громад Зіньківського району, е, про адміністративно-територіальну реформу. На цій зустрічі були присутні всі, і селищний голова також. Значить, розглянувши лист Полтавської обласної е, державної адміністрації щодо проведення широкомасштабної адміністративно-територіальної реформи, врахувавши думку депутатів Полтавської обласної ради Козирода, Жиденка, Безпалова, депутатів Зіньківської районної ради Реся, Василинки, Карпенка, Золотоуса, міського і селищного голови Світлани Романівни, яка була теж присутня на цих зборах. Робоча група вирішила вважати неприпустимим проведення адміністративно-територіальної реформи, що запропонована Полтавською обласною державною адміністрацією. Дану реформу проводити тільки за згодою територіальних громад у відповідності до закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Висловити позицію щодо збереження Зіньківського району як адміністративно-територіальної державної одиниці держави. Проводити оптимізацію органів місцевого самоврядування в межах території Зіньківського району. Ну, тут ще далі. Дійсно, розуміючи думку, тому що спілкуючись з жителями району, особливо з Опішнею, вона вже давно, опішнянська, ну, населення бажає відокремитися. Вчора був я Світлани Романівни, теж ми спілкувалися по цьому поводу. Я прошу, Світлана Романівна, надайте мені документи про проведення ваших, що у вас проводилась громада, які слухання. Ні вчора мені ці документи, ні сьогодні. Все на рівні спілкування. Як я можу висловлювати свою думку? Адміністрація по даному питанню працює з власної ініціативи, без ініціативи Опішнянської селищної ради.
Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати Полтавської обласної ради. Я Опішнянський селищний голова Світлана Романівна Педченко. І я уповноважена своїми виборцями донести думку їх. Дійсно, ми вступили на виконання закону України про добровільне об'єднання.
Почалося все з громадських обговорень, широко проведених і в колективах, і на громадських радах. Потім було засідання виконавчого комітету. Всі одноголосно висловилися про те, що ми створюємо, реєструємо Опішнянську територіальну громаду. Коли були доведені перспективні плани, ми далі почали діяти згідно методики. Розіслали запрошення, зареєстрували статут. На сьогодні, на сьогодні те, що говорить Віталій Григорович, не зовсім відповідає дійсності. На всіх нарадах, на всіх робочих засіданнях я скрізь однозначно говорила про те, що Опішня вже зареєстрована. Але все це чомусь забувалося. Особисто з районної державної адміністрації ніхто до нас в раду не з'являвся і думку не досліджував. Я прошу, шановні депутати обласної ради, врахувати думку численної громади, яку я представляю. Це шість тисяч жителів. Ми зареєстровані і чекаємо відповіді від сусідніх рад.
Спасибі. Спасибі, ми вас почули. Іван Федорович Близнюк, будь ласка.
Так це запитання чи, чи виступ?